Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хоче передати сьогодні Рід. Думайте про себе, нікого не загадуйте, карти вже летять, як завжди, хочуть говорити з вами. Що вам сьогодні хоче передати Рід? Рід передає, що у вас якась боротьба, в кожного вона своя. Да? Хтось бореться сам з собою, хтось проходить трансформації, хтось воює з кимось за щось. Про що ця боротьба? Боротьба з якоюсь гіперопікою. Дивіться, що у вас за ситуація, пишіть в коментарях. Гіперопіка, там, не знаю, мама не дає спокою, да? Чоловік контролює. Якась вам прийде звістка, лист, документи відносно того про ем, якусь боротьбу, можливо, в когось суди, можливо, ви судитесь за дітей, да, за майно якесь і так далі. Тобто вам прийде звістка, документ. Що ви хочете сказати? Хочуть вам сказати предки, дати таку підказку в цій боротьбі, яка б вона не була, основним ключом, підказкою для тебе є, ти маєш равнодушие включити. Не в плані вирішення боротьби, а в плані того, що ти маєш тримати спокій. Тут у вас за спиною, ви знаєте про це чи не знаєте, якась егоїстична людина веде нечесну гру. Хоче вас там, не знаю, в дурку засунути, дурочку з вас зробити, дурачка, обвести кругом пальця, в когось це фінанси, в когось це особисті стосунки, в когось це діти, в когось це майно і так далі. В когось чітко програється з доходами, фінансами. Кажуть, що ця історія скоро завершиться, буде поставлена крапка, і ти звільнишся від цієї ситуації. В чию користь е, вирішиться це питання? В того, хто буде дивитися? Да. Е, історія та, яка у вас на сьогоднішній день на довгий час затягнулася, вона вирішиться у вашу користь. І мужчина, який вів нечесну гру з вами там у чомусь, у кожного своє, отримає своє наказання, бумеранг і так далі. Тут якийсь мужчина хитрожопий, егоїстичний, нарцистичний, лобіює свої інтереси. Ваша задача закритися, не емоціонувати, не давати тих емоцій злості, агресії, розпачу йому. Він цього і добивається. Твоя задача закритись, відсторонитися від нього і включати равнодушнє. Молчання – це також класний інструмент. Робіть, як відомстити своїм ворогам. Станьте щасливою, виріште свої питання, це ваші вороги і не переживуть. Тобі досить сили. Якщо ти думаєш, що ти не справишся, ти справишся. Тобі більше сили, чим ти думаєш, ти справишся. Всі справи в тебе наладяться.
В тебе є підозра, що тут може бути магія. Якщо у вас така підозра є, що в якихось справах, яких ви там воюєте з якимось мужчиною, він нечесним шляхом діє і магічить на вас, да, тут таке може бути. Тобто ти, е, ти все-таки думаєш про це. Да, тут є магія, магія і карта сови. Тобто людина включає всі рычаги і звертається навіть до магії, можливо, сам робить щось. Він тут спокусився і нечесним шляхом по карті диявола хоче отримати перемогу. Ну, давайте все ж таки запитаємося, вам буде цікаво, чи доб'ється він цієї перемоги, чи доб'ється він цієї перемоги. Перемога токсична, карму він тут свою напрацював, або ви закриваєте з ним карму, тобто кармічна історія у вас, вона буде закриватися. Людина дуже токсична, противна, такий, знаєте, пф, така енергетика від нього йде. Він провокаціями займається для того, щоб вивести вас на емоції. Будь-який нарцист, егоїст, він питається вашими емоціями. Якщо ви не даєте хороших емоцій, він питається якими? Правильно, негативними. Тобто він енергетично так вас живе. Він хоче добитися своїх якихось там переконань, але хранительниця роду каже, що ти проходиш свій кармічний урок. Ти його спочатку спасала у чомусь, дивіться, хто він, а потім він тебе став там аб'юзити, використовувати і щось там з тобою ділити. Ти проходиш урок на спасателя і тебе ведуть в твою місію цілителя. Тобто тільки через таку історію мордою по асфальті, це вже такий в мене шаблон, треба запатентувати цей вислів, вас ведуть в трансформацію, в ісцілення, і щоб ви прийшли до себе істинної, до себе істинного. Тобто цей мужчина на якихось качелях вас покатав, да? А ви тепер кажіть, все, дякую, я вже накаталась, мене тошнит. Каже, як объяснить моїм качелям, що я вже накаталася, меня вже тошнит. От вас точно так само оцей аб'юзер якийсь був в вашому житті, і часто клієнтки приходять на консультації, що там повний аб'юз, в когось це п'ять років, в когось десять, а в когось двадцять п'ять, тридцять п'ять. От вас ведуть для того, щоб ви цей аб'юз пройшли, щоб пропрацювали свого спасателя. І свого спасателя синдром переносьте в свою роботу целителя, зцілюйте людей. Але для того, щоб будь-якій людині стати цілителем, в першу чергу зцілюємо себе. Хто готовий зцілювати себе, запрошую вас на індивідуальне наставництво, де і я вам буду показувати, як зцілювати себе. І пройшовши своїми ножками, протопавши такий аб'юз, там якісь ситуації трешові, прийдете в етап зцілення, і вам буде зрозуміло, а як же ж зцілювати інших людей.
Треба вивчати якусь теорію, але має бути практика. І в першу чергу ваш досвід зцілення. Целитель не зцілений, то не целитель, то мнимый целитель. Я теж зцілювалася дванадцять років, але я цей шлях протопала ножками, тому я більше практик, ніж теоретик. Я це все перестрадала, пережила. Різні історії, з різних ситуацій, з різними людьми, не тільки в стосунках, там якийсь аб'юз, да, і так далі, розчарування. І спасатель теж мій завжди ліз туди, куди йому не треба. Я в різних е, історіях це проходила і в роботі, і в дружбі, і, і в стосунках батьки-діти. Я скрізь це проходила, тому ні одна книжка не сравниться з тим, що я можу розказати, поділитись досвідом, навичками. І так само я прийшла, почала працювати з клієнтами. Оце і є моя практика. Тому вам треба підвчитися, зцілити себе і далі практикувати, зцілювати людей. В когось відкриється дар прям зцілення руками, рейки там і так далі. Да? Тобто мене дивляться цілителі, по кармі ти мала пройти цей треш, да? Аб'юз, травми свої, і ти повинна зцілити себе, а далі вести за собою людей. Оце хоче від вас рід і пояснює вам, чому ви попали в таку історію. Хтось мене буде дивитись і напише, що це, да, в мене було, але там вже умовно пару років назад. Тобто вам підказку дають, давай включайся, дорогая, дорогой, іди в тему цілительства. Тому на етапі зцілення вас, да, підготовки вас до хорошого, хорошої майстерності, я вам допомагаю на етапі трансформації, зцілення себе. От хто готовий, хто настрадався, хто готовий себе зцілювати, пишіть мені в директ, хочу на консультацію. По правосуддю у тебе в твоєму житті буде спокій, гармонія, ти маєш привести себе в баланс по справедливості, розв'язати кармічні вузли, розірвати, бо на сьогоднішній день ти як з пов'язкою сліпота, не все бачиш, не розумієш, для чого мені. Часто задаєте ви неправильні питання, а за що мені, я така хороша, я всіх спасаю. От того вас так і вчать. Коли ми спасаємо, нас приносять потім в жертву. Ваша задача цю пов'язку зняти, зняти і прийти в імператрицю. В імператриці все на своїх місцях. В неї всі м- сфери життя закриті, вона на своєму троні і вона на своєму місці. Вона знайшла себе і вона нікому нічого не догадує. Ну, тайні враги тебе вели через бідність, тайні враги тобі показували, завідували. Я завжди пояснюю клієнтам, якщо вам заздрять люди, значить вони бачать в вас більший потенціал, ніж ви бачите самі в собі. Завіду... Не завідують бідним, не завідують тим, в кого немає сили, здібностей і так далі. Тому оці тайні вороги, прийміть вже той факт, що вони будуть біля вас завжди. Но ви повинні знайти ключі, Там умовно вичислили якусь крису в своєму оточенні, все, викреслили цю людину з свого простора. Так вас виковують вашу силу, щоб ви навчились розбиратись в людях, тому що і клієнти до вас будуть йти аб'юзери. Тому для початку треба зцілити себе, щоб знову в ці аб'юзи не попадати, спасателем не бути. Да, вам треба спокій, ви маєте зцілити себе, криски, ларіски тут є в вашому оточенні, включайте інтуїцію, включайте мозги і відчувайте свою душу. Душа ваша завжди не помиляється. Перших три-п'ять секунд говорить душа, отаке, знаєте, знайомишся з людиною і відчуваєш таке, ну от щось не то в цій людині, то лі гнильця якась, яку він не показує. От інтуїція вам шепче. Тому наша задача жити не з голови, а навчитися чути серце, інтуїцію свою. Да? І тоді буде все в ажурі. Що ще ви хочете передати? Що ще ви хочете передати? Ти мрієш, ти якісь собі цілі мрії даєш, але, так як я і сказала, ти маєш собі пропрацювати твоє закам'яніле серце і ревність, злость до когось. Тобто бачимо якісь сірі карти. Для того, щоб твоя мечта якась реалізувала, що ви там собі намріяли, ти маєш оці сірі карти, темноту своєї душі, свого серця дістати. Що і вийшло, твоє серце має розтанути, зцілитися, зцілитися і стати ось таким палаючим, світлим, і тоді ви будете світити іншим людям. З позиції отакої світити не буде получатись, будуть одні розчарування. Ви можете людей намахувати на гроші, ну повірте, за все є бумеранг, відповідь і розплата. Не думайте, що ви хитрожопі і когось там не найобуєте. Ви нікого не наїбете, не диявола, не вищих сил. Всі все бачать. Тому ці практики не до практики, себе не зцілило, а вже кричить, що я там таролог, регресолог і відьма в сьомому поколінні. Задайтесь запитанням, це его говорить в людині, чи все-таки її, чи його навички і експертність. Не вірте в громкі слова, а дивіться на поступки. Ви підете новою дорогою, і ваша нова дорога через вашу творчість. Нам підсвітили конкретно, вас готують до целителя. В кожного напрямок целительства свій. У вас буде взльот, буде чекати взльот і по фінансах, і по кар'єрі, тоді, коли ви почуєте сьогодні повідомлення від ваших предків. Імператор на вас падає, ви станете ем, хазяїном свого життя. Ви маєте навчитися бути ні від кого незалежним. У вас може бути чоловік, діти, не знаю, там робота, але ви маєте бути хазяїном, хазяйкою свого життя. І тоді у вас буде взлет. Хтось бере ці шанси і працює над собою, хтось просто подивиться розклад, напише «я приймаю» і нічого не міняє. Ну, у вас в житті нічого не зміниться. Розклади, повідомлення, які я передаю від ваших предків, це вам прогноз. Дивись, ти підеш в це, ти зробиш це, я сказала.
Що зробити, да? Зцілити себе в першу чергу, і ти прийдеш до класного результату. Хтось ці шанси бере, а хтось ниє, а в мене нема грошей, і так далі, і так далі. У вас їх і не буде, і це ваш вибір. Тому е, працюйте над собою, будете працювати потрошки-потрошки, будете вилазити з фінансових боргових ям, якщо вони у вас є. Ваші фінанси, ваші фінанси, великі фінанси, про які ви навіть мріяти не могли у вашій творчості і у вашому цілительстві. Але для того, щоб стати хорошим цілителем, треба зцілити себе, техніку безпеки вивчити, якийсь там напрямок свій конкретний в цілительстві, який ви вибираєте, і у вас має бути практика. І в практиці з клієнтами ви ростете з одної сходинки, друга, третя, четверта. Ну, а ті, хто не пропрацьовані, скачуть з першої там на третю, четверту. І по факту результату немає. От того й немає. Треба взращувати себе, треба бути спеціалістом в чомусь, а не казатись і не піжонитися. Тому я бажаю всім удачі. Шлях цей нелегкий, найважча робота в світі – це робота над собою, але воно того варто, говорю з власного досвіду. Тому удачі всім і пишіть в коментарях, що ви думаєте, хто на якому етапі, хто вже відчуває, що вже прям от, сама трансформація прийшла, каже, ну вона вже викусить оту цю жертву в себе, чи вже не викусить. Все в ваших руках, тільки в ваших руках. Тобто, дивіться, трансформації вони важкі, ніхто не казав, що буде легко, але воно того варте. Стара версія вас помирає, нова народжується. Все в ваших руках, і я вам бажаю, щоб у вас все вдалося. Кому потрібна моя допомога на цьому шляху, пишіть в Директ, хочу на консультацію. Удачі всім!